26 липня. Ідуть у нас дощі. Нектарин Донат на даний час має отакі розміри. Якісь більші, якісь менші, але в основному отакий розмір. Де світе сонечко, нема вологи, нема розтріскування. Там, де волога, от так розтріскується. Разом із кісточкою розтріскується. Я вже його пробував, його хоч зараз їсть, настільки солодкий цей нектарин. Будь ласка, отака проблема Доната. Чи це через те, що пішли в нас дощі і жарко? Можливо, через то. Отак. Отака проблема. І він починає портитись. Тому я ходжу, які бачу, обриваю. І кажу, що його можна зараз їсти без проблем. Хоч він ще твердий, дубовий, але смачний. Перед цим боровся із мурахами, не міг їх побороти. Обсипав всяким тут і коло стовбура, і все робив. Наче не їдять, а то щіпалки, мурахи такі травми робили великі. Ті плоди вже пообривав, я не зняв, звісно, відео. Зараз ні на одному нема таких дирочок. Я вам покажу на PF11, як гризуть. Кожен таке деревце, нектарин PF11. Це друге плодоношення, минулий рік було сигнальне. І кожен плодик, будь ласка, дивіться. Кожен плодик, це повірте мені, що якісь більше, якісь менше. Того року було мало плодів, то вони всі з'їли. Отакі от травми роблять, страшенні, подивіться. Це вночі щіпалки, тоді починають мурахи. От тобі нектарини солодкі, хороші, без хімії, мабуть, що. Я не знаю, як видно, да? Як їх виростити. Буду далі спостерігати на багатьох. Отакі роблять. Ну, покажися, травми. На багатьох плодах. Можливо, це тільки в мене така проблема. Не знаю. Просто шкода, ростуть такі гарні, чудові плоди і їх травмують.
Як починати боротись з мурахами, то такого перестають такі травми появлятися. От. Така інформація. Ось такі плоди. І там навіть видно, що кісточка всередині мокра і загниває. Плід твердий, але кажуть, солодкий можна вже спокійно споживати. От такі, які тріснули, мені жалко їх викидати, я просто їх з'їдаю. Дуже солодющі, ну прямо, прямо солодкі. Може, через то так його люблять щіпалки, мурахи. Сок такий, повно соку. Так і з цієї сторони прямо вже аж м'який, дивіться. Сік виділяється. О. Надзвичайно солодкий, смачний. Тепер можу викинути. Тепер вже не шкода. Все. Так. Так і роблю. Жалко викидати, тому споживаю. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 29 липня і в моєму садочку і почав дозрівати донат. Такий вигляд має деревце. Це нектарин інжирний плоскій селекції Італія. Плоди одні із найбільших із сортів плоских нектаринів. У мене перше плодоношення. Минулий рік можна назвати це не плодоношенням. Оце перше сигнальне плодоношення. Такі плоди, може, і невеликого розміру. Дерево середньоросле, виростає висотою до 3 метрів. Крона розлога, сорт самоплодний, самоплідний, не потребує запилювачів, рано вступає в плодоношення. Стійкість до захворювань висока. Зараз я зірву декілька плодів.
Його можна вже весь обривати, щоб він влежувався. От я зірву тільки перестигші плоди. Проблема даних сортів. Оцей вже почав портитись, відкладемо в сторону. Такий. Ну, диви, не можна. От. Соку багато, при відриванні травмується. Значить, потрібно обривати ще не добре визрівші плоди. Так. І ще якийсь один, щоб здоровенький порівняти. Зараз спробую зірвати і не знати, який тут більший. Щоб вагу хоч приблизно. Добре, це перше плодоношення. Давайте цей. Для перевірки такий плодик, який ще не повністю визрівший. Продегустуємо, розріжемо. Єлі-єлі м'ягенький. А от в цьому місці вже почав припорчуватись. Проблемний цей сорт в усіх відношеннях, але через його смакові якості, це, як то всі кажуть, можна йому пробачити це все. Так, колір плодів. Забарвлення плоду бордове і стопроцентним рум'янцем. Треба, щоб попадало, звісно, сонечко, будуть краще. От я зірвав декілька плодів, зважимо і скажу, які на смак, який мають аромат. Так, маленький, 57 грам, 75. Це перше плодоношення, 69, тому така вага. 84. В подальшому будуть плоди більші, смачніші, але якщо нормувати плоди, то вони і так повинні бути більші. Я залишив більше, бо дуже хотів наїстися даним смачним сортом нектарину. Так, м'якоть має такий вигляд. Біло-кремова, дуже сочна. В той же час нектарин дуже упругий. Так, який аромат. Ну, аромат неймовірний, бо я вже до цього часу пробував цей персик у себе, навіть зелений, який хрустить, але смак неймовірний.
Ну, про даний сорт нема що розказувати. Смакота та й все. Шкірочка, кому не подобається, відділяється, але він дуже-дуже смачний. Так і в описі даного сорту вказано, що це один із самих найсмачніших солодших сортів нектарину. В описі також описується, що кісточка виділяється тільки при стиглому, при повному дозріванні. Зараз кісточка не відділяється. І хочу сказати про різні сорти персиків та нектаринів. Я вже замічаю такі, які залишаються останні на дереві. Коли вони повністю визрівають, там 2-3 плодика, 5-10 залишається на дереві. Коли вони визрівають повністю, то кісточка і в них відділяється, навіть в тих сортах, які кажуть, що не відділяються при повному визріванні. Даний сорт повинен бути в кожного в колекції, це дуже смачнючий сорт. Правда, дуже проблемний, але смак неймовірний. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.